Майже сорок годин без світла. Поблизу Києва мешканці одного із Ж К вимагали відновлення електропостачання. Люди перекрили дорогу. Які деталі відомі? Тим часом мер столиці констатує – нам бракує систем П П О. Яка ситуація із опаленням та водопостачанням у Києві? Обговоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Акція протесту під Києвом. Мешканці житлового комплексу «Барселона» вийшли на вулицю. Заявляють, що у їхніх домівках електропостачання немає уже більше ніж тридцять вісім годин. Тому просять його відновити. Люди перекрили дорогу. Таким чином вони хочуть привернути увагу влади та енергетиків. Про це пише одне із місцевих ЗМІ, посилаючись на слова очевидців. Мешканці Ж К кажуть, що залишилися без опалення, води і можливості зарядити телефони. За їхніми словами, уже більше ніж півтори доби зв'язок із відповідальними службами обмежений або не приніс результату. ЗМІ пише, що перекриття дороги, серед іншого, уже ускладнило рух приватного транспорту. І все це на тлі значного похолодання в Україні та столиці, зокрема. Один із телеграм-каналів повідомляє, що у квартирі у Печерському районі опалення відсутнє третю добу поспіль. Температура повітря тут дванадцять градусів. Паралельно із морозами та низькою температурою повітря Росія продовжує свій терор проти України. Мер столиці Віталій Кличко визнає, що навіть у Києві наша протиповітряна оборона не має необхідних ресурсів для ефективного відбиття атак. Тому наша країна потребує додаткових систем П П О. Про це посадовець сказав у матеріалі «Більд». На цьому тлі екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак зазначає, ворог ще й змінив тактику обстрілів. Тепер загарбники концентрують атаки на одну область, намагаються знищити там максимальну кількість об'єктів. Далі процитую його слова. Тому на одну якусь теплоцентраль зараз можуть прилетіти сорок безпілотників і десяток ракет. Не один-два безпілотники, а масований і жорсткий удар, коли по об'єкту немов проходять праскою. Кінець цитати. Військовий експерт зазначає, до кінця березня Росія розраховує вибивати нашу інфраструктуру. Столиця досі не оговталася від останньої ворожої атаки. Тепла немає у понад одній тисячі будинків у Києві. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Втім, водопостачання вже є у всіх. За його словами, тривають відновлювальні роботи. Кличко попереджає. Далі процитую. Ситуація із енергопостачанням у столиці залишається дуже складною, а від електрики залежить робота і теплопідприємств, і водопостачання. Найближчими днями сильні морози, за прогнозами, не відступлять. Тому складна ситуація у столиці триватиме. Кінець цитати. Посадовець також показав, як комунальники відновлюють пошкоджену внаслідок атаки ворога інфраструктуру. Все для того, аби у будинки киян повернулося тепло.
Водночас прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко зазначила, за тиждень Росія атакувала нашу енергетику та критичну інфраструктуру сорок чотири рази. Під ударом низка областей – Донецька, Харківська, Сумська, Полтавська та інші. Свириденко підкреслює, по Києву було завдано одну із наймасштабніших атак на енергетичну інфраструктуру за весь час повномасштабної війни. Вона запевнила, що тримає на особистому контролі хід відновлювальних робіт по Україні. У столиці з огляду на масштаб пошкоджень у рекордні строки відновлено подачу теплоносія та електроенергії. Водночас з об'єктивних причин наразі діють планові та екстрені графіки відключень. Для суттєвого покращення ситуації в Києві потрібен час. Орієнтуємося на четвер, пише вона. Друзі, власні міркування щодо всього почутого висловлюйте у коментарях. Також підписуйтесь на канал і тисніть на лайк. Січень продовжує лютувати. Синоптики попереджають, по західних областях вдарить сильний мороз. На Прикарпатті місцями вже випало понад два метри снігу. У мережі показали кадри. Чого чекати далі, розповім за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Південь та схід України одинадцятого січня накриють опади і сильний вітер. Водночас захід України варто очікувати на сніг, а також хмарність і холод. Тут, за прогнозом, температура коливатиметься від мінус дев'яти градусів до мінус дванадцяти. Дещо інша ситуація на півночі і у центрі. Тут погода буде сухою і сонячними проясненнями. Про це повідомляє погода УНІАН. Водночас Укргідрометцентр попередив, у західних областях країни сьогодні очікується до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Фахівці вказують, цитую, у західних областях вдень невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів морозу. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Наслідки по-справжньому зимової погоди вже видно на Івано-Франківщині. Тут, за даними патрульної поліції, місцями випало понад два метри снігу. Станом на десяте січня залишалася непростою ситуація на трасі Татарів-Кам'янець-Подільський. Водночас на сусідній Львівщині висота снігу теж вражає. Як пишуть місцеві пабліки, подекуди вона сягає тридцяти семи сантиметрів. На тлі холодів та через постійні обстріли з боку російського агресора в Україні непроста ситуація із електропостачанням. У ДТЕК уточнюють, що за цю зиму вона найскладніша. Наші енергетики продовжують повертати світло у домівки українців. За словами голови Київської ОВА Миколи Калашника, у області із дев'ятого січня відновлено електропостачання більше трьохсот сімдесяти тисячам родин. Досі без світла майже тридцять тисяч родин на Київщині. Суттєво сповільнюють роботи якраз таки погодні умови. Йдеться про мороз, ожеледь, обледеніння дерев та електромереж, повалені дерева, які перекривають під'їзди до ліній електропередач.
Під час сильного морозу та обледеніння дроти електромережі вкриваються льодом, їхня вага зростає, через що вони провисають або рвуться, інколи ламаються опори. Дроти можуть торкатися гілок чи одне одного, спричиняючи нові аварії через коротке замкнення та знеструмлення, пише Калашник. десятого січня один із столичних телеграм-каналів повідомив, що біля Ж К «Барселона» люди перекривали дорогу через відсутність світла понад сорок годин. Тим часом зимовий шторм Горетті не робив лиха у Європі. Як пише Євроньюз, внаслідок негоди більше десяти людей загинули, а сотні тисяч будинків залишилися без електрики. На європейському континенті паралізувало авіа та автосполучення. Жертвами шторму стали, зокрема, п'ятеро людей у Туреччині. Про це повідомила тамтешня влада. Страждає також Франція, Англія і Німеччина. А у Грузії тим часом зійшла лавина у районі вершини Тетнульт. Снігом накрило як мінімум двадцять троє людей. Серед них і російські туристи, пишуть у мережі. А у столиці країни-агресора погода вкотре підсвітила погану підготовку інфраструктури до опадів. У мережі пишуть, що у Москві кур'єри пересуваються на лижах, а дорожньо-патрульна служба – на конях. Ще гірша ситуація у Владивостоці. Тут стався транспортний колапс через сильну заметіль. Один із російських пабліків пише, що за добу випала місячна норма опадів. Фіксують штормовий вітер – двадцять сім метрів на секунду. У кучугурах снігу грузнуть не лише автівки та автобуси, але й спецтехніка. Друзі, а яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.